Всім привіт! Це моє перше відео в цьому році. Мене давно не було. У мене, як завжди, творча криза. Ось так. Тому я вирішила сьогодні зняти вам влог. До речі, відео тепер на каналі будуть українською. Е, як то кажуть, з Новим роком в нове життя. Я давно про це думала і нарешті, нарешті вирішила знімати відео українською. Я не, не обіцяю вам, що це не буде там якийсь суржик, не буде зовсім російської мови. Я думаю, що це трішки буде з'являтися на каналі, особливо у спілкуванні з сім'єю або з друзями. Тобто чисто українською я вам не обіцяю, але в спілкуванні з вами я буду намагатися це робити. Можливо, в мене з'явиться багато відписок на каналі, але рано чи пізно це мало статися, тому пора робити український контент. Хоча в мене підписників і так <laughs> мало, але як є. Тому я вас попередила, російської мови на каналі буде мінімум тепер. Що стосується творчої кризи, мені просто не подобається знімати відео, напевно, в тій квартирі, в якій я трошки вимушено проживаю завдяки війні, якщо правильно так сказати. Ось, а на квартирі, яку ми купили, ну, неможливо завжди знімати, особливо, якщо ти там не живеш, а особливо, якщо у тебе влог-канал, тому що якби влог-канал – це канал, де ти знімаєш все про життя. Ось, і треба знімати все в моменті, і ось тому так. Але сьогодні вирішила зняти, вже є як є, якщо я буду так чекати, то справді ніякого контенту у мене на каналі не буде. Тому буде якось трішки так, тому що це також якісь реалії мого життя, бо із-за війни ми з чоловіком не можемо переїхати в нашу квартиру, тому це все також реалії, це все також влог, це все також життя.
Я надивилася Пінтересту вчора, і тому мені вкрай дуже потрібен крабік, такий плюшевий, м'якенький, можливо, бачили в Тіктоці, Пінтересті. Ось тому я зараз іду на зустріч зі своєю подругою Настею, яка знову буде в моєму відео. І ми будемо з нею шукати крабік, а потім підемо в кав'ярню мистецтв, яка нещодавно відкрилася у мене в місті. Це якась кав'ярня, як ви вже зрозуміли, з галереєю. Тобто там є, висять картини і, і всяке таке інше. Я ще там не була, буду там вперше, тому будемо разом вже дивитися, що там є. Єсть. <laughs> Є цікавого, так. Українська моя трошки буде підхрамувати, тому... Але я буду старатися, я буду намагатися, бо вважаю, що це потрібно. Потрібно рано чи пізно, потрібно було це зробити. Ось цей час настав. До речі, з приводу української я ще хотіла додати, чому я так вирішила, тому що, е, можливо, я перед камерою трошки ще хвилююся і можу забувати українські слова, але насправді, коли тебе оточує вже дуже багато українського контенту в Тіктоці, в Ютубі, фільми ти вже дивишся тільки українською, книжки тільки українською, то е, я помічаю за собою, що словниковий запас мій м, українською набагато більший, ніж російською. Бо, передивляючись свої відео, я розумію, що я кажу одне й те саме, бо знаю тільки е, якісь, якусь обмежену кількість слів російською і завжди їх використовую. А українською, можливо, це буде трошки більше і краще, але ж, знову-таки, я трошки хвилююся і вперше розмовляю на камеру українською, тому е, сподіваюся, в мене все вийде. А, до речі, я ж вам ще забула сказати, е, мені дуже сподоб- сподобалось трендове відео в Тіктоці, коли ти м, сидиш нібито в кафе із е, собою в минулому. Тобто, е, наприклад, мені зараз двадцять п'ять, так, і я йду на зустріч із собою шістнадцятирічною, і е, в Тіктоці Просто пишеш про те, як ти змінилася, яка там я була шістнадцятирічна, яка двадцятип'ятирічна. Я сьогодні планую зняти цей контент, він мені дуже так сподобався, і тому, я сподіваюся, в кав'ярні я його зніму. І, можливо, навіть викладу свій другий в житті шотс, тому що, мені здається, для Ютубу також підійшло б таке. Ось такі у мене сьогодні плани на день. Не знаю, чи всі вони реалізуються, але ходімо, ходімо, ходімо зі мною. Мій універсальний колір. <laughs> Все, все чорне, все чорне. Можете навіть відмотати відео назад і бачити, що в мене навіть сережки чорні. Мій улюблений колір взимку і восени. Влітку не так часто одягаю чорне, бо влітку в чорному жарко. А ручки то мерзнуть знімати влог. Холодно <laughs> на морозі.
Центр зайнятості.
<laughs>
Ми прийшли шукати роботу. Нам уже пора. двадцять п'ять не загорало.
Покажи свою заколку.
Ти свою мохнатку покажи.
Мохнатку. А ну давай, мастер-класс.
Ну, я кажу, треба тут туторіали подивитися якісь.
Мы сразу снимем туториал. Все, я знайшла те, те, що я хотіла. У мене влог тепер на українській мові, до речі.
А, добре.
<laughs>
Нема питань.
Зараз ще й вийде.
Такое себе, блядь, получилось. Не заздрить. Да, нет, тут надо снимай, снимай.
Я знімаю.
Вот так вот надо.
Отсылка на який серіал?
Отсылка. На який серіал це отсылка? Я его... Подсказка, подсказка. Ну, тут надо ще одну.
Так, це ми вже в кав'ярні мистецтва.
Так, могу снять... Могу, могу снять туториал.
Давай, покажи, я на своїх не можу показати.
Давай. Ну да, ти ж мені купила. Так, бери. Есть два варианта. Давайте, я сниму, я сниму прям туториал.
Даже мені стало інтересно. А, я поняла. Я зрозуміла, що ти хочеш.
Я понял.
Ну, без суржика ніяк все равно, я считаю.
Ну, це ж святе.
Щось мені вже не подобається, що воно тебе не схватило, мене точно.
Гарно.
Красота.
Тут так э, фе- феерично не получилось снять. Все. Ще один?
А один, а вторий. Каже, буде два туторіали.
Що, я забула вже як.
А я не так робила, бачиш, зараз я научуся. Тобі це так і надо, да?
Що? Що ти?
Пучок збоку, да.
Отут? Да.
Да.
Я так планировала. Ну, такая интрига. Да, наверное, сниму.
Я його ніколи не куштувала. Так ми замовили якийсь китайський чай.
Якийсь китайський.
Гун, гунфу.
Якийсь чай з Аліекспрес.
Гунфу. Е, ти пам'ятаєш, як він називається? Оця?
Неважно.
Неважно.
Що, оце?
Ну, оцей.
Чайник.
Сам чай.
Ти помниш, як це називається? Чайник.
Це щось типу китайської церемонії. Аля китайська церемонія. У мене тут трубочка е, зі згущеним молоком. А в нас типу крем-брюле. Не ти чай пробувала чи гарячий? Гарячий? А що, а що сталося?
Я забыла нажать кнопку съемки. Я забыла нажать кнопку съемки.
У мене є.
Ну, спасибо, блядь, твоему так, блядь, формате, блядь, уебанском. Ну все, блядь.
Все, розстроїлась, розстроїлась. Закажи ще один.
М. Я люблю.
Ну, закажи ще один.
Колись. Наступний раз. Дзинь. Дзинь.
Воно, коротше, мені щось вообще безвкусне.
Ты слышишь запах?
Ну, я чувствую вкус. Похоже на пуэр. Только я черный пила. Но похоже на пуэр. Ти ж не пробувала пуэр. Ну, похоже. Просто то був чорний, а це не чорний.
Ну як?
Що?
Чай.
У меня как бы, ну, я чувствую жасмин жестко.
Гарна картина. Муха це це.
Так и назовем.
Очень жаль. Так, зараз вже ранок наступного дня. Як не дивно, вчора ми все встигли, ми сходили в кав'ярню, купили плюшеву заколочку мені. Настя теж собі обрала заколку. Ви бачили на відео. Я дуже рада, я її дуже хотіла. І навіть зняла відео для тіктоку та майбутнього шоцу. Єдине, що так вийшло, коли ми прийшли в кав'ярню, то якраз змінювали одні картини на інші, і тому не вийшло їх нормально зняти на відео, бо е, картин не було майже на стінах. Китайський чай, як я вже сказала, мені був дуже схожий на пуер, але не, не чорний був. Ось, і, і все. А так загалом мені, мені було дуже схоже на пуер. Ну, на цьому, я думаю, все. Я буду завершувати своє відео. Напевно, буду якось намагатися частіше і більше знімати таких е- влогів. Нехай це не дуже естетично, але в мене ж влоговий канал, а, а життя не завжди буває естетичним, тому е, буде як буде. Тим паче зараз війна і чекати закінчення війни, чекати якоїсь естетики, то можна взагалі канал не вести.